Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий, е, такий, я би сказала, і тортик, чи як, під назвою "ЛАПОЧКА". Колись давно я готувала такий е, тут каво, у цей во. Я вам напишу під, під відео, я напишу, як і що дається тут. То по-різному готують, я виділа е, такий, такий тортик, він е, всередині дуже гарний виглядає. Дивіться, який виглядає, яка краса. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібні вафлі, одикаво такі е, палочки потрібно і банка згущенки. Але тут згущенки я трохи вибрала, бо е, горішки мені на горішки не стало. Я тут то, то візьмела, і, але то мені байка, то стане. Я буду брати половину всієї пачки, е, бо тут, тут є двісті грам. Я буду брати пів, пів пачки і буду різати оці палочки отак на, на, хоча б на половину, отаку палочку. Половину пачки, десь сто грам буду брати і буду різати отак на половину. На, на такі кусочки я понарізаю оці, оці палочки кукурудзяні. Тепер ми до цих е, палочок ми даємо горіхів. сто грам горіхів тут йде. О, о, так само. Беремо просто так. Отако січемо. Горіхи можна і підсмажувати, я не смажила. Підсмажені будуть ще смачніші. Можна додати сюди так само. Горіхів йде сто грам. Е, можна родзинок додати, родзинок іде сюди грам двадцять. О, я нарізаю сюди горіхів. Я даю так приблизно. Але так, по, по рецепту, як колись ми готували, то все, все йде так. І до цих палочок даємо ми <clears throat> згущенки. Згущенка в мене ця гарна, бо ця з хлопчиком, то та згущенка. Подивимося, скільки піде. Фактично має йти банка згущенки, але я хочу ще, то і не буде більше, бо я дала на горішки. Це все гарно треба вимішати.
Отак. Так, ми тут перемішали як могли. Тут чим найкраще перемішати, то буде краще. О, аби все з'єднали, кукурудзні палички з'єдналися з згущенкою. Тепер ми беремо, от я маю повидло, дивіться, яке гарне сливо, то, то яблучне повидло. І будемо брати вафлі, одиво, і змащувати дві вафлі докупи. Можна змащувати не повидло, можна змащувати таким люкером варити спеціально таку геймасу, сметана, какао і то, то я, я буду мастити цим повидлом. Мені ліпше подобається, воно таке гей кисліще, і мені краще подобається повидлом. То буде кислинка. Змащуємо отут, во, і таке гарне. Я вам дам посилання, як я готую таке повидло. Так, тепер накладаємо цю вафлю зверху на другу. Можна ще робити дві так само такі вафлі, але я буду робити по одній. Е, так, тепер беремо роз'ємне кільце. Беремо цю вафлю в роз'ємне кільце, закладаємо ось таку. І тепер будемо ось сюди викладати оці наші палочки. І так, так трамбовувати треба. Ось так. У кільце. Усі оці палочки. Скільки, скільки тут є. І гарно так, ну, щільно будемо трамбувати, аби вони тримали купи. Ось так. Тут і горіх, аби розподілити гарно так по, по роз'ємному кільцю. Це ось так. Все гарно так. Пустоти оці так заповнимо, аби були ось тако втрамбовані файно. Ось так. Окремо з'єднаємо ще дві вафлі. Отут во.
Якщо будете мати пів літру згущенки, то буде краще. У мене не, нема пів літру, бо трошки пішло на горішки, але байка. Ще раз кажу, що можна, можна замість повидла е, робити помадку і помадку з'єднувати. Але це, мені здається, набагато краще, як для мене. Бо я люблю вафлі перемащувати отако, аби то було повидло. Е, навіть згущенкою, як мащу, то шар мащу. До речі, є у нас на каналі, як я мастила таку вафлі. Разом з повидло, шар повидла, шар згущенки. О. Так, тепер беремо оце вафлю, з'єднуємо і цю, і цю вафлю тепер накладаємо зверху на у цей, у це кільце. Ось тако. І кладемо, аби воно собі файно спресувалося. Я ще раз кажу, можу робити не по одній, можу робити е, не дві докупи, можу робити і чотири докупи. Але то досить, досить великий получається, вафлі великі, отакі, що з такої пачки ще, ще можна одне зробити. Так, я кладу, най, най воно пропитається. Так, наші вафлі простояли. І зараз я покажу вам, які вони будуть у цім. Дивіться, вони вже спресували, як гарно. І тепер ми беремо і обкатуємо їх гарно в оце, у ці крошки. Може брати і вафлі, може брати. У мене тут горішки мелені і це о, отако. Гарно, гарно, гарно. То треба добре спресовувати, аби вони були е, такі чудові, во, е, ці трималися. Ще то-то. Так гарно я їх обсиплю. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі виходять вафлі наші перекладені. Ми зараз їх е, попробуємо розрізати. Я їх тут поставлю. Я покажу, які вони у середині.
Це треба добре, добре спресовувати, аби вони всі спресовували гарно. О, і будуть дуже гарні. Дивіться, який, який вигляд має делікатний вафлі, який гарний вигляд мають, і вони дуже-дуже смачнесенькі. Раніше часто готувала дітям своїм такі вафлі, е, були, були дуже-дуже смачненькі. О, отако. Ось така в нас лапочка виходить. Дивіться, який, який делікатний, який гарний всередині, дуже гарно і нарізається. Так що готуйте.